Ослаблення магнітного поля Землі є найсерйознішим аргументом на користь молодості Землі. Еволюціоністи не можуть спростувати його. Вчені вимірюють параметри Землі, починаючи з 1835 року. Магнітне поле стискається з кожним роком. За останні 182 роки поле втратило 16% енергії. Якщо ми повернемося на 6 тисяч років назад, до моменту створення світу, то магнітне поле буде сильніше в 20 разів, ніж сьогодні, і в такому магнітному полі життя не може існувати. Але якщо ми повернемося в минуле більш ніж на 8 тисяч років, магнітне поле буде настільки сильним, що воно вб'є все живе на землі. Мільйони і мільярди років, про які кажуть еволюціоністи, це просто міф і фантазії. Однак їхня релігія вимагає віри в мільярди років, але не існує ніяких доказів, що Земля існує так довго. Те, що описано в Біблії, підтверджується. Це справжня історія людства. Факти про створення повністю підтверджуються. Робіть висновок, бо ціна – рай або пекло. Магнітне поле – це науковий факт. Те, що воно зменшується і, відповідно, якщо збільшувати магнітне поле, то вже понад 10 тисяч років неможливо жити при такому величезному магнітному полі. Тобто, однозначно, Землі менше 10 тисяч років. Якщо 6 тисяч років, як каже Біблія, немає ніяких проблем, все сходиться.